22 січня Україна відзначає День Соборності – свято, яке нагадує нам про єдність і неподільність нашої країни. Це день, коли наші серця сповнюються гордістю за рідну землю та віру у її майбутнє. Це свято бере свій початок із 22 січня 1919 року, коли на Софіївській площі в Києві відбувалася історична подія – було проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цей документ став символом об'єднання українських земель у єдину державу. Подія засвідчила прагнення нашого народу до свободи, незалежності та соборності. Але шлях до єдності був нелегким. Українці пройшли через війну, окупацію, репресії та втрату державності. Однак ідея соборності залишилась живою в серцях людей і стала фундаментальною для відновлення незалежності України. Сьогодні, як і понад століття тому, українці демонструють, що наша сила у єдності. В умовах сучасного виклику, війни та боротьби за свободу, ми доводимо всьому світу, що Україна єдина, вільна й незалежна. День Соборності – це нагадування кожному з нас, що лише разом ми зможемо подолати всі труднощі від сходу до заходу, від півночі до півдня. Ми об'єднані спільною метою зберегти нашу незалежність і побудувати краще майбутнє для наступних поколінь. Сьогодні ми дякуємо нашим предкам, які боролись за єдність, і віддаємо повагу всім героям, які захищають нашу землю. Соборність – це не лише про історію, це про наше майбутнє. Україна – це ми, і тільки разом ми зможемо побудувати сильну, незалежну і щасливу державу. З Днем Соборності, Україна!